Що не можна робити під час застуди? Всім вітання! Якщо під час застуди ви починаєте пити літрами гаряче молоко з медом, парити ноги і жменями їсти аспірин, то потрібно припинити цим займатися. Адже таким чином ви не лікуєте, а калічите свій організм. Також люди, хворі на ГРВІ, купують різні препарати від застуди пачками і приймають їх понад всяку міру, керуючись тим, що всі ліки, які продаються без рецепту лікаря, абсолютно безпечні, і чим більше я застосую пігулок і розчинного порошку, тим швидше одужую. І це ще одна помилка, тому що будь-яка пігулка, навіть найнешкідливіша на вигляд, це хімічна сполука, яка може принести не тільки користь, але й шкоду. Наприклад, вітамін С – головний борець з вірусами, що викликають застудні захворювання. Про це знають всі, і деяким здається, що якщо вони з'їдять ударну дозу аскорбінової кислоти, застуда мине. А насправді, по-перше, організм ніколи не засвоїть більше корисних речовин, ніж йому потрібно. А по-друге, може викликати алергічну реакцію. Далі, безконтрольний прийом противірусних ліків не тільки безглузда, але і небезпечна витівка. Якщо ви чините так само, тоді не дивуйтеся, що ГРВІ замість того, щоб минути через 3 дні, мучить вас цілий тиждень. Ці препарати дійсно борються з вірусами, але проблема в тому, що збудників тисячі і нема ніякої гарантії, що вибраний вами навмання препарат направлений на знищення саме того вірусу, який маєте ви. Ще одна жахлива помилка – прийом антибіотиків без призначення лікаря. Антибіотики направлені проти бактерій, ними лікують ангіну, пневмонію, гайморит, але ніяк не ГРВІ, адже це вірусне захворювання. Ви можете з'їсти хоч тонну пігулок, але простуда нікуди не подінеться. При цьому антибіотик діятиме без розбору, вбиваючи всі корисні бактерії, що живуть в організмі. А це, в свою чергу, загрожує дисбактеріозом. Наступна поширена помилка, яка пов'язана з лікуванням ГРВІ – маніакальне бажання збити температуру. Звичайно, жар не найприємніше, що траплялося в житті, проте поки стовпчик на термометрі не піднявся вище за відмітку 38,5, слід терпіти. Покритий потом лоб – ознака того, що організм мобілізував свої захисні сили і всіма способами прагне знищити віруси, які гинуть саме при високій температурі. Понизивши її, ви, звичайно, відчуваєте тимчасове полегшення, але насправді продовжите перебіг хвороби, тому що вірус залишається у вашому організмі. Якщо температура все ж таки дуже висока, 39 і більше, її потрібно збити, але тільки у жодному випадку не аспірином. Запам'ятайте раз і назавжди, у всьому світі ацетилсаліцилову кислоту лікарі приписують для розрідження крові і лише у нас її приймають як жарознижувальне. Між іншим, якщо неправильно розрахувати дозу аспірину, може виникнути кровотеча.
До речі, а ви знаєте, що краплі для носа сушать слизову? Закладений ніс – це неприємний симптом ГРВІ. Тому застуджені люди щосили зловживають судинозвужувальними краплями. І дарма. Нежить, як і температура, захисна реакція організму, і разом з неприємним слизом наш організм звільняється від вірусів, а краплі зупиняють цей процес. Також існує великий ризик звикання до подібних препаратів. Ще один нюанс. Не слухайте свого коханого, що радить вам випити чарку горілки з перцем або склянку гарячого глінтвейну як кращий засіб від застуди. Безумовно, деяким людям невелика кількість спиртного допомагає впоратись з хворобою. Все-таки алкоголь володіє знезаражувальним та антисептичним ефектом. Але це не означає, що ліки з градусом підійдуть саме вам. Мало того, що міцні напої ослабляють імунітет, спирт ще й далеко не кращим чином впливає на запалене горло. Він дратує слизову, тим самим викликає кашель. І, до речі, забудьте про молоко. 3 кухлі гарячого молока з медом і 4 чашки чаю з малиновим варенням, тіло покрилося потом, у шлунку тяжкість, проте ви дуже задоволені. Так, рясне пиття допомагає справитись з хворобою, адже отруєні тіло токсини виходять з організму разом з потом та сечею. Але мало хто знає, що гарячі напої ще більше травмують хворе горло. Пиття повинно бути теплим, але ніяк не гарячим. Та крім того, у багатьох людей в організмі відсутній фермент, що відповідає за переробку молока. Щоб видужати, потрібно пити багато теплої негазованої води. Середня кількість рідини необхідна на добу для здорової людини приблизно 2 літри на день. Якщо людина хвора, слід додати ще 500 мл.